Коли ніч опускалася на заборонене місто, тьмяне полум'я свічок мерехтіло на холодних червоних стінах, відкидаючи тремтячі тіні світу, де тиша була законом, а подих – ризиком. Посеред цього похмурого пейзажу жіноча постать тремтіла під ніжним захистом ковдри, повільно повзучи до імператорської опочивальні. Ззовні розмірений звук кроків євнухів лунав, як передвістя долі. Ніщо не могло порушити той порядок, ніщо, крім волі сина неба. У гаремі династії Цин не дозволялося любити ані обирати. Кожна жінка була іменем, висіченим на шматочку дерева серед понад трьох тисяч наложниць, які чекали своєї долі на мовчазній рулетці. Та, кого обирали, не святкувала. Це був початок ритуалу, що більше нагадував суд, тіло, душа і гідність пропонувалися на дошці, де програш означав зникнення. Бути поміченою, бути доторкнутою – це був шанс на піднесення, але також квиток до найжорстокішого приниження. За тонкими шовковими завісами, де відпочивали очі імператора, бажання було монетою контролю, а прихильність – неіснуючою розкішшю. Те, що відбувалося в цьому просторі, не було інтимністю. Це був театр, де влада домінувала над плоттю, а тиша кричала голосніше за будь-який стогін. Імператорський гарем не був місцем краси, як малюють старі полотна. Це була золота клітка, де кожен подих міг коштувати майбутнього, а кожен погляд міг запечатати долю. Там кожна жінка рано вчилася дихати повільно, мовчати про емоції і ніколи не забувати, що в цьому дворі вижити вже було досягненням. В серці імператорського гарему доля жінки залежала від простого жесту – вибору дерев'яної таблички. Кожна наложниця двору Цин мала своє ім'я, вигравіруване на невеликому прямокутному блоці, ретельно відполірованому та суворо збереженому спеціальним агентством під назвою Цзін Ю Фан. Після імператорської вечері, коли ніч огортала заборонене місто абсолютною тишею, імператора проводжали до таці, що містила сотні цих табличок. Здавалося б, випадковий жест вибору однієї символізував набагато більше, ніж примху. Це було рішення, яке могло змінити баланс сил у палаці. Жінці, чиє ім'я було обрано, не повідомляли про це лагідно. Офіційний посланець прибував із звісткою, і з того моменту вона ставала власністю ночі. Її воля не мала значення, її емоціям не було місця. Вона мусила ретельно вимитися, надушити шкіру, розгладити волосся, а потім гола, повністю закутатися в ковдру. Вона не могла одягати жодного одягу. Тіло мало бути представлене як мовчазна жертва, загорнуте як пакунок, підкоряючись не пристрасті, а імперській ієрархії. Коли євнухи приходили, щоб забрати її, вона не вставала. Її несли в абсолютній тиші.
В імператорській опочивальні вона була змушена повзти від підніжжя ліжка до його центру як безлика піддана. Цей рух крайнього підкорення символізував більше, ніж повагу. Це було заперечення її власної людяності. Під час інтимного акту будь-який звук був заборонений. Подих, шепіт, найменша реакція могли бути витлумачені як неповага, карані суворо, ніщо їй не належало, жодних прикрас, жодних особистих речей не дозволялося. Офіційним виправданням була безпека імператора, щоб уникнути замахів. Але насправді це був механізм контролю. У кімнаті, крім імператора та наложниці, перебувало дванадцять євнухів, які контролювали час і поведінку, готові втрутитися, якщо щось виходило за межі протоколу. Це був ритуал повної віддачі, де жінка була зведена до інструменту, а влада виражалася в придушенні бажання. Після завершення візиту, коли годинник показував встановлений час, євнухи викликали імператора ззовні. Якщо він не відповідав, вони повторювали виклик, доки не буде дано дозволу на завершення. Жінка тоді знову закутувалася в ковдру, повзла назад і її тихо відвозили до своїх покоїв. Але те, що чекало на неї потім, рідко було миром. Це була невизначеність, це було чекання, це, це був початок нової гри. Те, що відбувалося після імператорського візиту, виходило далеко за межі того, що міг би запропонувати будь-який роман. Інтимність не закінчувалася, коли імператор віддалявся. Навпаки, саме в цей момент починався справжній жах, процес, в якому тіло жінки перетворювалося на поле абсолютного контролю. Після акту тиша переривалася лише запитанням євнухів, заданим з хірургічною холодністю імператору. Чи слід зберегти? Ця фраза не стосувалася почуттів чи волі жінки. Це було пряме запитання про долю імператорського насіння, відкладеного в її тілі, і, відповідно, про можливість зачати життя. Якщо імператор вирішував, що не хоче вагітності, євнухи діяли негайно і безжально. Вони знаходили певну точку внизу живота наложниці і з силою натискали, багаторазово масажуючи, поки не змушували насіння вийти. Це не була медицина, це був ритуал заперечення, відкидання, приглушення небажаних майбутніх. Це був найпряміший спосіб нагадати жінці, що її утроба їй не належить. Вона була лише вмістилищем на службі роду, який вона не могла вирішити продовжити. Були випадки, коли ця процедура була затягнутою, навмисно болісною. Деякі євнухи зловживали своєю владою, торкаючись більше, ніж потрібно, продовжуючи час контакту з прихованими намірами.
Наложниця, поранена і принижена, не мала куди бігти. Скаржитися могло означати бути назавжди позбавленою імператорської уваги. Опиратися було немислимо. Єдиний вибір був терпіти, бо в цій збоченій грі навіть найпринизливіше підкорення могло розглядатися як інвестиція в майбутнє. І все ж були ті, хто намагався маніпулювати процесом. Деякі тримали ганчірки, використовувані для очищення, намагаючись таємно зберегти насіння. Інші затримували прибуття євнухів або навіть намагалися завадити їм увійти. Маленькі акти відчаю, які, якщо були виявлені, вважалися зрадою, замахом на чистоту імператорської крові. Покарання могло варіюватися від побиття до страти. У палаці шанс завагітніти був не просто біологічною подією, це був політичний хід, надія на піднесення, можливий порятунок. І тому кожна крапля насіння несла вагу цілого життя, виміряна, порахована, дозволена або відкинута. Кохання там було ілюзією. Тіло жінки та поле, де влада проявлялася до останньої клітини. Для сучасних жінок менструальний цикл – це природний вираз тіла, фаза, яку переживають приватно і в багатьох випадках вільно. Але в гаремі династії Цин червоні дні були не просто незручними, вони були небезпечними. У світі, де імператор вважався сином неба, сама присутність крові вважалася похмурим провісником, оскверненням священного. Бути викликаною на імператорський візит під час менструації могло означати не лише втрату прихильності, але й втрату власного життя. Якщо випадково наложницю викликали саме в ці незручні дні, вона стикалася з жахливою дилемою – підкоритися і ризикувати бути викритою, що могло призвести до страти за неповагу до імператора, або спробувати обійти систему. Саме в цьому сценарії народилася складна мережа секретних сигналів, мовчазних стратегій та візуальних кодів, щоб уникнути імператорського ложа, ніколи не кажучи «ні». У суспільстві, де слово жінки нічого не вартувало, її кмітливість стала її єдиним захистом. Наприклад, під час династії Хань наложниці носили золоту каблучку під назвою Джінджі, чия вимова нагадувала Джінг-джі, тонка форма повідомлення про те, що у них менструація. Це було мовчазне звернення до чутливості імператора. А вже за династії Тан знак став ще більш замаскованим. Невелика червона крапка, намальована на обличчі жінки, вказувала, що вона не підходить для служіння цієї ночі. Так, графік візитів міг бути дискретно переглянутий.
В інші часи код був більш візуальним: червона стрічка, зав'язана на зап'ясті, червоний ліхтар, підвішений до дверей, невеликі жести, які повідомляли про небезпечну правду, ніколи не промовляючи її. Кожна династія розробляла свої власні засоби, але логіка була та ж сама – зберегти життя серед правил, які не дозволяли відмови. Коли династія Цин прийшла до влади, її суворі норми вимагали інституціоналізації цих практик. Було створено спеціальне агентство Цзін Юфан для управління іменами доступних наложниць. Ця установа мала дискретно виключати жінок з менструацією з нічного відбору, захищаючи їх, принаймні тимчасово, від гніву трону. Але ніщо не було гарантовано. Якщо імператор наполягав, жінка не могла сказати «ні», відмовитися означало образити гордість сина неба, а образити гордість імператора могло коштувати всього. Тому секретні знаки стали мистецтвом виживання. Лише найрозумніші вміли використовувати їх з точністю, інші покладалися на волю випадку і на страх кровотечі в присутності влади. У задушливому світі імператорського гарему, де кожна ніч могла вирішити майбутнє жінки, навіть сміливість шахраювати з долею процвітала в тіні. Коли таємні сигнали не спрацьовували або ризик був занадто великий, деякі наложниці вдавалися до стратегії, настільки ж сміливої, наскільки й небезпечної, відправляли замість себе іншу до ліжка імператора. Ця тактика, відома як «вкрасти дракона і замінити фенікса», була грою з високими ставками, мовчазним танцем між обманом і виживанням. Логістика не була простою. Заміна вимагала більше, ніж схожого обличчя. Вона вимагала співучасті. Могла бути обрана служниця зі схожими рисами, але успіх залежав від залучення євнухів, відповідальних за доставку наложниць. Вони повинні були прикидатися, що не бачать. Вони повинні були співпрацювати або принаймні не доносити. Натомість вони отримували подарунки, обіцянки або навіть особисті послуги. Але якщо імператор помічав обман, а іноді він це робив, і наложниця, і самозванка стикалися з найсуворішим покаранням – негайною стратою за зраду сина неба. І все ж, ця практика траплялася. І нерідко. У величезному морі облич гарему сотні, навіть тисячі жінок, багато хто рідко бачив імператора зблизька. Якщо наложниця не була фавориткою, шанси бути впізнаною були невеликі. На це вони й розраховували. Тіло, загорнуте в ковдру, що повзе в тиші до ложа без права говорити, легко могло бути будь-ким. А для тих, хто був у червоні дні, для хворих, для переляканих, ця заміна означала уникнення краху. Були й більш тонкі форми ухилення. Замість того, щоб відправляти замінника, деякі наложниці використовували предмети, щоб повідомити про свою недугу.
Каблучку, пляму на обличчі, хустку, зав'язану певним чином. Інші вчилися маніпулювати порядком виклику, прискорюючи або відкладаючи момент вибору за допомогою офіцерів Цзін Юфан. Кожен рух був розрахований з хірургічною точністю, кожен жест приховував мовчазне прохання «сьогодні ні». Але це мистецтво заміни було крихким, як порцеляна. Одне ковзання, один затяжний погляд, несподівана пам'ять імператора, і все могло рухнути. Місця для помилок не було. На кожну наложницю, якій вдавалося уникнути жахливої ночі, була інша, яку затягували в безодню за надмірну сміливість. У гаремі виживання було постійною шаховою партією, і часто найхоробрішою фігурою була та, яка знала, коли відступити. У тихій глибині гарему, де кожен крок був під наглядом, а кожне слово важило як свинець, завагітніти від імператора було як благословенням, так і вироком. Для багатьох наложниць зачаття дитини від сина неба означало більше, ніж материнство. Це була єдина можлива драбина до влади. Визнана вагітність могла перетворити анонімну жінку на шляхетну дружину, могла змінити її становище, гарантувати захист, впливати на політичні рішення і навіть формувати майбутнє престолу. Але ця надія була крихкою, бо все залежало від чіткого дозволу імператора, точно зафіксованого в офіційних книгах. Після кожного інтимного візиту, якщо імператор дозволяв зберегти насіння, євнухи негайно реєстрували всі дані – ім'я наложниці, дату, час, стан здоров'я та підтвердження самого суверена. Ця бюрократія була не лише скрупульозною, це була система абсолютного контролю над розмноженням у палаці. Жодне життя не могло виникнути, не пройшовши крізь сито імперії. І якщо випадково жінка завагітніла без цього дозволу, її доля ставала невизначеною, небезпечною і майже завжди трагічною. Деякі наложниці, керовані відчаєм, намагалися обійти систему. Після акту вони мовчки боролися з євнухами, які приходили масажувати їхні животи, щоб вигнати імперське насіння. Вони чинили опір, затягували процес, ховали тканини, міняли рушники, вигадували виправдання. Це був відчайдушний танець між покорою та хитрістю, між материнським інстинктом та жахом бути викритою. І коли їх ловили на спробі зберегти насіння без дозволу, вони дорого платили. Покарання варіювалися від публічних батогів, ув'язнення в холодному палаці до страти за замах на імператорську лінію. Але для тих, хто досягав успіху, для тих, хто перемагав у цій смертельній грі, нагорода була колосальною.
Офіційна вагітність змінювала все, її ім'я набувало значущості в записах. Її їжа, медичний догляд та одяг ретельно контролювалися, її тіло, раніше контрольоване іншими, ставало священним. Але навіть так тиск зростав. Вона не могла захворіти, не могла впасти. Кожен рух інтерпретувався, недоречне позіхання могло здатися неповагою. Втомлений погляд міг бути сприйнятий як бунт. Вагітність, така бажана, була також новою в'язницею, більш золотою, але не менш задушливою. У гаремі материнство приходило не від любові, а від стратегії. Жінка, яка народжувала дитину імператора, ставала не просто матір'ю, вона ставала гравцем у набагато небезпечнішій партії, бо там утроба не була домом, це була територія суперечок. У золотому лабіринті забороненого міста, де кожні двері приховували таємниці, а кожна стіна чула більше, ніж повинна була, гарем був не місцем розкоші, а місцем опору. Щоб вижити серед шовкових завіс і приглушених шепотів, кожна наложниця повинна була рано навчитися мистецтву тиші, хореографії покори і, перш за все, жорстокій логіці виживання. Бути живою було недостатньо, потрібно було залишатися корисною, бажаною, невидимою за потреби і незабутньою, коли це було зручно. Ті, хто процвітав, були не просто красивими, вони були мовчазними стратегами, що рухалися, як шахові фігури, в грі, де король мав усі права, але жодних зобов'язань пам'ятати їхні імена. Кожен імператорський візит був ставкою, шансом бути побаченою, бути доторкнутою, бути запам'ятаною. Але це також був ризик бути відзначеною, покараною або знищеною. Жодних емоцій не дозволялося, жодних жестів поза протоколом. Любити було заборонено, відмовляти було неможливо. Вибирати – концепція, яка просто не існувала для них. І все ж деякі наложниці наважувалися домовлятися між рядками. Вони укладали союзи з євнухами, обмінювали послуги на невеликі переваги, допомагали організовувати зустрічі з імператором або отримували інформацію про інших жінок гарему. Це була паралельна система виживання, неформальна, секретна, але життєво важлива. Натомість євнухи отримували обіцянки, подарунки, а іноді навіть фізичний контакт у допустимих межах. Це була брудна гра, але єдина, в яку можна було грати. Кількість візитів мала значення. Чим частіше викликали наложницю, тим більші були її шанси завагітніти. Тому деякі підкорялися всьому, включно з мовчазним насильством, заради можливості. І коли ця можливість з'являлася у вигляді дозволеної вагітності, жінка починала жити в іншому світлі – очікування, пильності та страху, тому що син імператора був настільки ж цінним, наскільки й небезпечним. Це була обіцянка майбутнього, але також загроза балансу сил у палаці.
Дитина, народжена в неправильний час, без реєстрації або без необхідного схвалення, могла бути вбита або забута. Було лише два шляхи: або вагітність була визнана, або стерта з історії. Ніщо не було випадковим. Кожне биття серця дитини в утробі наложниці було записано, перевірено, проконтрольовано. Мати не могла захворіти, не могла впасти в немилість, не могла навіть сильніше зітхнути без спостереження. Це було так, ніби імперія оселилася всередині неї, не для того, щоб захистити її, а щоб гарантувати, що ніщо не вийде з-під контролю. Зрештою, гарем не був делікатною картиною стародавніх часів. Це була безжальна машина, де жіночі тіла були механізмами, де інтелект був мовчазною зброєю, де хитрість була ціннішою за красу, де бути обраною означало ризикувати всім, і де не бути обраною також. Тому що там, серед червоних тіней забороненого міста, любов була фарсом, свобода маренням, а життя тонкою ниткою, натягнутою над безоднею абсолютної влади.